Вітаю вас, дорогі слухачі! З вами Оксана Дейном, практикуючий психотерапевт і спеціаліст із психологічних травм. Сьогодні ми поговоримо на дуже непросту тему сексуального насильства. Зокрема, я розповім про зовнішні та внутрішні бар'єри, з якими стикаються жертви, і про те, яку роль у цьому відіграє наше суспільство. Також ми поговоримо про вплив сексуального насильства на мозок і про феномен звинувачення жертви, а також про те, як ми можемо краще зрозуміти жертв та підтримати їх на шляху до зцілення. Уявіть ситуацію, коли людина стикається з небажаними сексуальними домаганнями. І незважаючи на те, що вона хоче сказати «ні», це виявляється несподівано складним завданням. І насправді це трапляється частіше, ніж ми думаємо. Вага сорому, страх неприйняття та осуду настільки потужні, що жертви сексуального насильства часто приховують свої найбільш болючі переживання, що, на жаль, не сприяє їхньому психологічному відновленню. У своїй практиці мені щодня доводиться спостерігати, який руйнівний вплив мають подібні травми на життя людей. Багато жертв набираються відваги говорити про те, що насправді з ними сталося, тільки після тривалого часу і цілої низки сесій із психологом. Сексуальне насильство може спричинити шок, тривогу, пригнічений настрій і у деяких випадках посттравматичний стресовий розлад або клінічну депресію. Сексуальне насильство є шокуючим як для тіла, так і для розуму, тому жертвам може знадобитися кілька днів, щоб усвідомити, що насправді трапилося, або іноді місяці, а то й роки, щоб вимовити слово зґвалтування. Вони вважають за краще взагалі не говорити про це, тому що поки вони тримають все в собі, вони можуть заспокоювати себе думками такими, як от «цього не сталося», або «це було не так уже й погано». Багато жертв усвідомлюють серйозність того, що їх спіткало, та те, що з ними щось не так у психологічному плані тоді, коли інші говорять їм, що це було зґвалтування.
Коли ми уявляємо сексуальне насильство, ми часто маємо певний образ, як от незнайомець, який нападає на когось у темному провулку. Проте сексуальне насильство набагато частіше вчиняє хтось, кого ви знаєте, член сім'ї або хтось із кола друзів. Через це дуже важко розпізнати факт скоєння злочину. Жертви можуть зіткнутися з труднощами визнання своїх переживань та того, що їх спіткало, як злочину, і можуть вагатися і тримати скоєне в секреті через страх, сором або недовіру. Крім того, типова поведінка винуватців – заперечувати свої дії або намагатися перекласти провину на жертву, створюючи відчуття спільної відповідальності. Приміром, вони можуть сказати, що жертва провокувала їх своєю поведінкою або одягом. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає сексуальне насильство як будь-яку примусову сексуальну дію або використання сексуальності іншої людини без її згоди. Це можуть бути дотики, небажані коментарі, сексуалізована атмосфера або напади з боку членів сім'ї чи кола друзів, сексуальні домагання чи зґвалтування. Сексуальне насильство може спіткати людей різної статі, віку та сексуальної орієнтації. Це може трапитися будь-де – вдома, на роботі, в громадському місці або в інтернеті. Уникнення та почуття провини жертви підсилюються людьми в оточенні та іншими обставинами. Оточуючі можуть запитати, чи не провокувала жертва інцидент, можливо, якимись словами чи поведінкою. Це явище відоме в психології як звинувачення жертви, коли часткова або повна провина перекладається на жертву. Думки на зразок «це було наївно» або «треба було вчинити інакше» є досить поширеними. Звинувачення жертви є певною мірою логічним механізмом, тому що люди хочуть зберегти власне уявлення про безпечний світ. Адже якщо це сталося з іншою людиною, то може статися і з нами, і це спричиняє тривожні почуття, які ми не хочемо відчувати. Така жахлива подія, як зґвалтування, ставить під сумнів наше почуття безпеки та справедливості, і ми намагаємося відновити це почуття, приписуючи причину інциденту жертві. Це дає нам змогу відновити відчуття контролю Ми говоримо собі, що жертва зробила щось неймовірно дурне. Те, чого ми б ніколи не зробили, тому це не трапиться з нами. Однак для жертв це надзвичайно шкідливо, оскільки спричиняє або підсилює в них почуття провини та руйнує самооцінку. Це змушує їх почуватися дурними, нікчемними та перешкоджає процесу одужання. Звинувачення жертви іншими, а також самоуникнення самих жертв, як от уникнення болючих думок, почуттів і розмов, значно погіршують симптоми, які можуть виникнути внаслідок сексуального насильства. Через це уникнення потерпілі часто не звертаються до лікаря чи психолога, не шукають допомоги і не звертаються до поліції. Приблизно в половини жертв зґвалтувань, які не звернулися по допомогу упродовж шести місяців після інциденту, розвивається посттравматичний стресовий розлад. На жаль, неопрацьована травма також робить жертву більш вразливою до майбутніх інцидентів сексуального насильства. Жінки, які зазнали сексуального насильства, мають значно вищий ризик повторного інциденту. І цей ризик у тридцять п'ять разів вищий, порівнюючи з загальною популяцією. Це відбувається тому, що вони часто не помічають сигналів загрози через травматичний стрес і механізми психологічного захисту, що може призвести до нездатності адекватно реагувати на потенційну небезпеку в майбутньому. Люди часто завмирають і відчувають себе паралізованими, коли хтось торкається їх неналежним чином, хапає за груди, сідниці або заманює в ліжко без їхньої згоди. Вони можуть навіть почати співпрацювати з винуватцем, що може ще більше збити з пантелику. Причина того, чому вони не чинили опір, насправді проста. Їх поведінка була спрямована на виживання. Однак жертви здебільшого вважають, що вони єдині, хто так неадекватно реагував. Якщо вони таки наважаться поділитися своїм досвідом із друзями чи сім'єю, вони можуть почути здивування або щось на зразок. Я б угатила йому по яйцях і негайно б утекла. Проте саме така реакція оточуючих посилює сором, який вони вже відчувають. Жертви постійно звинувачують себе в тому, як вони відреагували. Багато хто з них також почувається зрадженим власним тілом. Вони хотіли закричати, але не промовили жодного слова. Так сильно пересохло в горлі.
Вони хотіли бігти, але просто не могли, тому що ноги були ватні, або їхнє тіло просто паралізувало від страху. Адже для нашого мозку немає значення, чи тримали нас на прицілі, чи торкалися нас неналежним чином, чи зґвалтували. Йдеться про сприйняття небезпеки нервовою системою, тому що наш мозок може сприймати будь-яке сексуальне насильство як загрозу нашому життю. Коли хтось торкається вас без згоди, ця людина вже у вашому особистому просторі, вона стоїть занадто близько. Чим ближча загроза, тим вища ймовірність інстинктивних реакцій, таких як замирання чи заціпеніння. Наша емоційна частина мозку зосереджена на виживанні. Мозок думає, краще бути зґвалтованим, ніж мертвим. Підсвідомі трюки, які використовує наш мозок, щоб забезпечити виживання, можуть бути досить екстремальними. У людей часто виникають запитання щодо ідеї співпраці жертви з ґвалтівником. Це тому, що багато людей досі вірять, що ми можемо вибрати, як реагувати, опинившись у такій ситуації. Проте, коли ми стикаємося з небезпекою, наші реакції є інстинктивними та автоматичними. Наше свідоме мислення відходить на задній план. За долі секунди наш мозок оцінює всі можливі варіанти. Першою реакцією виживання є втеча, або ж вона спрямована на збереження миру або задобрення агресора. Ці реакції загалом схожі між людьми, якщо вони не проходили інтенсивного тренування, щоб протистояти цим примітивним рефлексам в загрозливих ситуаціях. Але навіть солдати можуть повністю заціпеніти, перебуваючи на полі бою, незважаючи на роки тренувань. Отже, коли відбувається щось погане, щось загрозливе, ваше тіло та мозок реагують автоматично, намагаючись захистити вас. Коли ви стикаєтесь із сексуальним насильством, ваші інстинкти спрацьовують, і ви намагаєтеся зробити все, щоб зменшити небезпеку. Ви можете намагатися зробити себе менш помітним або робити те, що хоче ця інша особа, сподіваючись, що це зробить її менш агресивною.
Згодом ви можете відчути шок і засмутитися, думаючи, що ж я наробила? Я зробила те, чого я зовсім не хотіла робити. Це може спричинити збентеженість і глибоке почуття провини. Іншою автоматичною реакцією організму є сексуальне збудження. Незважаючи на те, що це дуже чутлива та табуйована тема в суспільстві, важливо розуміти, що фізіологічна реакція організму на сексуальну стимуляцію може відрізнятися від емоційного переживання та згоди. Коли людина зазнає небажаного сексуального контакту або насильства, її організм може відреагувати фізіологічною реакцією, наприклад, вагінальним зволоженням. Ця фізіологічна реакція не свідчить про будь-яку форму згоди, насолоди або бажання брати участь у статевому акті. Це суто біологічний рефлекс, спрямований на захист тіла від потенційної фізичної шкоди. Сексуальне збудження не применшує і не спростовує травму людини, яка пережила сексуальне насильство. Коли тіло завмирає і ціпеніє, це не просто автоматична реакція вашого тіла. Це також у багатьох випадках найрозумніший вибір, щоб запобігти більш серйозним наслідкам, особливо коли інша людина сильніша або має зброю. Дослідження показують, що багато жінок, які чинять опір під час спроби зґвалтування, дістають травми. Тому опір не завжди є найкращим вибором. В останні роки продавці магазинів у багатьох західних країнах отримують інструктаж від поліції щодо того, що робити під час пограбування. Поліція радить їм співпрацювати зі злочинцями. Мало хто з нас запитав би продавця, який пережив пограбування. Отже, ви вирішили віддати гроші? Ви взагалі намагалися чинити опір? То чому ж ми іноді мислимо інакше, коли йдеться про сексуальне насильство? Людям може бути важко зрозуміти, чому жертви насильства іноді шукають примирення або підтримують дружні стосунки зі своїми кривдниками. Справа в тому, що кривдник може все ще бути присутнім у житті жертви, створюючи постійне відчуття небезпеки.
Уявіть собі, що ґвалтівник – це батько чи брат. Тож інстинктивні реакції виживання жертви сексуального насильства залишаються активними. Жертви можуть намагатися підтримувати стосунки із кривдником, проявляючи доброзичливість або обіймати його під час зустрічі. Скажімо, у вас є близький друг, який іноді погано ставиться до вас і робить образливі зауваження. Однак також бувають моменти, коли він проявляє доброту, просить вибачення або пропонує вам допомогу. Ці позитивні моменти можуть посилити почуття прихильності, що ускладнить ваше завдання дистанціюватися від цієї людини. А тепер уявіть собі начальника, який постійно критикує та принижує своїх підлеглих. Однак час від часу він може хвалити їх за наполегливу роботу. Цей періодичний прояв вдячності може збентежити працівників та змусити їх вагатися, чи варто покинути цю роботу і шукати іншу, чи ні, оскільки вони сподіваються на краще. Ці приклади демонструють, як поєднання негативної та позитивної поведінки, чи то принцип батога і пряника, може спричинити емоційну залежність. Тож розірвати токсичні стосунки складніше. До того ж, якщо вас регулярно принижують, це має негативний вплив на самооцінку. Тоді ви мислите і дієте, спираючись на негативні уявлення про себе. Сексуальне насильство також може спіткати й чоловіків. І важливо говорити про це, незважаючи на дискомфорт. Хоча злочинці здебільшого є чоловіками, останні дослідження показують, що жінки також спроможні до сексуального насильства над чоловіками. Чоловіки-жертви часто переживають ще більший сором, і їм важче ділитися своїм досвідом через суспільні очікування, стереотипи чи забобони. Дослідження соціальних установок вказують на те, що ставлення до насильства змінюється залежно від статі потерпілого та особи, яка завдає шкоди. Правоохоронці-чоловіки частіше відмовляються приймати звинувачення, коли йдеться про насильство над чоловіками.
Сексуальні домагання та насильство пов'язані не лише з фізичною силою чи перевагою однієї людини над іншою. Йдеться і про динаміку влади та контроль. Жінки, які займають високі посади, можуть так само домінувати і зловживати владою, як і чоловіки, і можуть використовувати хитру тактику маніпуляції, щоб змусити когось займатися сексом проти їхньої волі. Це може статися і на робочому місці, де чоловік підлеглий стикається з небажаними домаганнями та психологічним тиском з боку своєї начальниці. Навіть якщо вона фізично слабша за нього, вона може зловживати своєю владою і ставити його в незручне становище. А тепер поговоримо про те, що ми можемо зробити і як ми можемо допомогти жертвам сексуального насильства, нашим друзям і близьким. По-перше, слухайте і вірте. Це надзвичайно важливо прислухатися до жертв і сприймати їхні історії серйозно. Дайте їм зрозуміти, що ви поруч і що ви їм вірите. Намагайтеся не реагувати емоційно. Спрямовуйте свій гнів і біль на когось іншого, а не на жертву. Будьте особливо обережні з дітьми. Якщо ви починаєте плакати, ваш син чи донька можуть спробувати вберегти вас від болю і не наважаться на відвертість. Нехай вони вирішують, що вони хочуть розповісти. Скажіть їм, що ви поруч, якщо вони хочуть поговорити. Покажіть їм, що вам дуже шкода щодо того, що вони пережили. І запевніть їх, що це нормально, якщо вони прагнуть поговорити з кимось іншим. Зосередьтеся на потребах іншої людини. Звільнитися від почуття провини непросто і ще важче, коли йдеться про дитину. Однак дуже важливо сказати щось на зразок. Це не твоя вина, що все сталося саме так. Ти молодець, твої інстинктивні реакції самозахисту допомогли тобі все витримати. Насправді твоє тіло захистило тебе, тобі немає чого соромитися.
Лише ці слова вже можуть суттєво і позитивно вплинути на процес одужання. Рішення подати заяву в поліцію після сексуального насильства може бути дуже складним. Приблизно дев'яносто відсотків жертв у всьому світі, згідно з даними центрів сексуального насильства, вирішують не повідомляти про злочин, навіть якщо те, що з ними сталося, є беззаперечно кримінальним. Насправді жертви просто хочуть якнайшвидше забути цей травмуючий досвід і стерти його зі своєї свідомості. Вони намагаються уникати всього, що пов'язано з їхньою травмою. Проте, насправді вони уникають складних емоцій. Почуття провини, сорому та смутку заважають їм ділитися своїм досвідом, особливо, якщо вони бояться інтенсивних емоційних реакцій оточуючих. Це основні причини, чому в середньому проходить понад п'ять місяців, перш ніж жертва наважується розповісти комусь про те, що з нею сталося. У своїй практиці я зустрічаю випадки, коли жертви наважуються відкритися вже в зрілому віці щодо травм, які вони пережили в молодості чи дитинстві. Інший аспект полягає в тому, що судовий процес за фактом сексуального насильства може тривати дуже довго. Жертві доводиться переказувати і переживати всі подробиці знову і знову. Цей процес може стати виснажливою подорожжю, сповненою розчарувань. І якщо основною причиною подачі заяви є покарання винного, це може навіть завдати шкоди психічному здоров'ю жертви. Однак, якщо цей процес є формою визнання, визнання того, що з вами вчинили щось абсолютно неприйнятне, щось жахливе й підле, і що це не ваша провина, то тоді такі юридичні кроки насправді можуть надати велику силу. Незважаючи на це, подача заяви в поліцію і наступні юридичні кроки є делікатним рішенням. Найголовніше – це робити те, що здається правильним для конкретної людини. Опрацювання травми дуже важливе, але воно не залежить від рішення подавати заяву в поліцію чи ні.
Найефективнішим підходом є своєчасне лікування. Чим швидше, тим краще. І це саме те, чого багато жертв уникають. Тому вкрай важливо не уникати, навіть якщо це може бути надзвичайно складно. Уникнення є потужним механізмом, що перешкоджає процесу відновлення. Думати або говорити про те, що сталося, важливо. Адже неможливо загоїти інфіковану рану, прикривши її багатьма шарами бинтів і пластирів. Рану потрібно відкрити, очистити, промити, видалити змертвілі тканини, а вже потім перев'язати. Так само і з психологічною раною. Тож важливо заохочувати жертв насилля шукати професійної допомоги. Можна допомогти їм у пошуку психотерапевтів або організацій, що спеціалізуються на підтримці постраждалих від сексуального насильства. Можна запропонувати супроводжувати їх на зустрічі з психологом, якщо вони цього хочуть. Але, звісно, кожна ситуація унікальна. І важливо поважати бажання та автономію жертви. Найголовніше – це забезпечити їм безпечний простір, щоб вони мали змогу виговоритися, надати їм необхідні ресурси та виявити щире співчуття впродовж усього шляху до зцілення. А я хочу подякувати вам за те, що ви приєдналися до цього подкасту. Поділіться цими знаннями з іншими, щоб сприяти психологічній обізнаності і в такий спосіб боротися з хибними уявленнями про сексуальне насильство. Підтримайте цей подкаст вподобайками, підписуйтесь і діліться своїми думками в коментарях. Бажаю вам усього найкращого, бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках.